Літо, жнива пройшли. Ти дивишся на прекрасні пейзажі, милуєшся стерньою, думаєш про те, як же ж класно було би стрибнути з пляшкою пива в річку або, може, в море. І всю цю твою душевну теплоту, цю всю приємну емоцію розривають вони! Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає фермерам і не тільки годувати цей світ. Щоб стати краще, заробити більше, користайтесь нашими сервісами, які ми створюємо по вашому запиту. Всі посилання та лінки знайдете під цим відео. Ну а зараз давайте поговоримо про бур'яни. Про бур'яни, які зараз будуть сходити у вашій пшеничці, точніше, в вашій стерні після збору вашої пшенички. Падалиця соняшника, тому що пшениця, як правило, по соняшнику. Якісь можуть бути ще мишії, пирії, ціла купа берізки. І самий страшний, звісно, осот. Да, тому що... І ще амброзія, о боже, що там амброзія. Це все злісні бур'яни, які треба обов'язково, обов'язково просто проконтролювати, просто вбити їх всі. Да, круто, коли сходять якісь такі, ну, легенькі бур'янці, <clears throat> якісь там щир, якісь там хрестоцвіти, там ще якась там дводолка, опять же, там, та сама падалиця соняшника, це ок. Да, тобто все, що зелене проростає на полі, все те, що може затіняти, там, накопичувати азот, доставати з землі легкогідролізований азот, щоб потім його заробити і збільшити біологічну активність ґрунту, це все круто. Да? Це хорошо, коли стерня не просто стоїть, да, а коли вона чимось закрита. От, ну, опять же, не чорний ґрунт, а стерньою закритий, це все хорошо. Але якщо тут ще й буде якийсь сідіратик, навіть якщо він вирос із бур'яна, це набагато краще. Тож бур'яни. До якого моменту нормально, щоб вони були на полі? Або там сідірат, щоб був на полі. Сідірату взагалі треба максимум 60 днів, да, щоб він набрав свою пікову масу.
Тому що тут є тепло і 60 днів достатньо, щоб набрати гарну вегетативну масу. Але якщо ми говоримо за основну масу бур'янів, да, то нам треба зробити так, щоб вони не відсімінилися. Тобто вони можуть рости, вони можуть цвісти, але ви в жодному разі не маєте допустити, щоб вони дали насіння. Чого? Тому що це буде банк насіння, який потім у вас буде рік, два, три, п'ять, 10 років далі сходити в наступних культурах. Тому їх треба завалити до того, як вони відсіменяться. Але сюди не відносяться злісні бур'яни, такі, наприклад, як осот. Да, от конкретно, чого я записую зараз це відео, тому що я їхав, побачив, що в пшенички посходив осот. Ну, як посходив? Пшеничку зібрали і видно, що дохіра осота, він тут і так був. От тут такий хороший очаг осота. Вот. Осот треба валити сразу. Не можна чекати. До речі, берізка туди ж, да, тобто всі коренепересткові туди ж. Тобто є бур'яни злісні, які треба валити сразу, як тільки ви їх бачите. Да? Чого? Тому що, на прикладі з осотом, ось отут оце все коло, там, не знаю, мені здається, там десь метрів 70 квадратних до 100, це все колись була одна рослинка, яку в попередній пшениці, після пшениці був соняшник, потім ось знов пшениця. Соняшник чи що було? Чи кукуруза? Соняшник. Ось палка соняшника ще лежить. От. Був соняшник і потім пшеничка, і ось пшенички цей осот себе відчуває прямо на всі 150%. Сильний, потужний, хорошо йому, розмножився, захватив територію і далі буде розмножатися, захвачувати територію. Тому, для чого я записую це відео? Ви зібрали пшеничку, обов'язково обстежте всі поля на предмет того, чи є на них злісні бур'яни, які вам складають проблему в наступній культурі. Тут, на цьому полі, по цій пшеничці, швидше за все, знов буде соняшник. Як забрати отакий величезний очаг в соняшнику осота? Ну, це непроста задачка із зірочкою. Да? Якщо там навесні зробити багато обробок ґрунту, і він буде маленький, і потім пробувати задути його якось гліфосатом, або потім там ударними нормами задавити його трибенурон-метилом, і все одно ефективність буде на рівні там 50-60%. Але якщо тут зараз в пшеничці зробити класний гліфосат, чим менше води, чим кисліший pH, там 4-5, І чим побільшу концентрацію гліфосата зробити, додати туди сульфату амонію, не путати з магнієм, ударну норму, щоб сольове навантаження ще було, додати туди прилипача якогось жирного такого, щоб все прилипало і все вбивало. От, зробити такий потужний заряд гліфосата і пробігтися частково, повибирати. Ну, ти ж їдеш, да, і ти бачиш, ага, тут є бур'ян. Або заздалегідь обстежив поля, от, і знаєш, що там площа там, на цьому полі, там, наприклад, 30 гектар, там осотів там, або бур'янів у мене там 3 гектара, да, на тому там ще 5, і на тому полі там, і ще там, допустим, 7. І того 17 гектар, заряджаєш оприскувач на 17 гектар і пішов їх всі очагово забризкав. І маєш щастя. Чого? Тому що в наступній культурі тебе цих злісних бур'янів уже не буде. Все, місія виконана, фермер хороший, Богдан, тому що вас попередив, агроном хороший, всі щасливі, всі обнімаємося. От. А, ще якщо ви купите гліфосат на Growex Маркеті, то взагалі будете хороші. <laughs> От. Тому я це відео спеціально записав для того, щоб нагадати. Да, ви зібрали врожай, да, ви зараз там здаєте зерно, там ще купа всяких справ. Але, будь ласка, поїдьте, будь ласка, будь ласка, це важливо. Поїдьте на свої поля, обстежте їх на предмет того, а що робиться там по бур'янах, зарядіть потужний гліфосат і випаліть всі ці злісні бур'яни, щоб вони вам в наступній культурі не зробили погоди. Пишіть ваші запитання в коментах, ставте лайки, діліться з друзями, хай прибуде з вами урожай і перемога.